Так давайте послухаємо його уважно.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, мене завжди дивував такий один факт. Чому гомосексуалісти, лесбіянки, педофіли готові кричати на всіх екранів телебачення, з радіо про свої права? А ми, християни, мовчимо. Чому ми такі безхребетні? Мене завжди якби це вражало, що ми, які знаємо правду, ми, які живемо в правді, ми просто мовчимо. У нас немає відваги і сили сказати про свою позицію. І це просто вражає, що сьогодні в християнській державі, в нашому Львові, поширюють беззаконня, а люди, котрі називають себе християнами, нічого для цього не роблять. Вони просто сховалися і мовчать. Скажіть, будь ласка, чи це є нормально? Чи, чи нормально, що ми сьогодні, які віримо в Бога, що ми сьогодні, які говоримо, що ми християни, ми не готові відкрити свій рот, рот і сказати, ми проти гомосексуалізму? Чи це є нормально? Скажіть, які ми християни? Дві тисячі років тому Ісус на хресті віддав своє життя за нас.
А що ви робите? Збираєте підписи?
Він пролив свою кров за кожного, щоб ми були спасені.
Ти збираєш?
І ми сьогодні маємо зайняти активну позицію. Ми не можемо сказати, це мене не стосується.
Дякую вам за вашу небайдужість.
Ми не можемо сказати, це взагалі до мене не відноситься. Бо сьогодні ти промовчиш, а завтра заберуть твої права, твоїх дітей. Завтра з тебе будуть сміятися. Я закликаю всіх, хто є відважний, хто має відвагу. Бо знаєте, для того, щоб курити, пити, не треба бути відважним. Для того, щоб вживати наркотики, не треба бути відважним. А для того, щоб заявити в себе на роботі, в місцях праці, серед своїх рідних, друзів, знайомих, сказати, я християнин, я проти гомосексуалізму, я проти ювенальної юстиції, я проти того, щоб ширилось беззаконня в моєму місті. Для цього треба відвага. І сьогодні є мало відважних людей. Я закликаю тих людей, в яких в серці горить ще вогонь відваги за Ісуса, сказати правду, не боятися, не мовчати, але кричати на все горло, донести всім правду про це зло, яке шириться сьогодні, яке сьогодні до нас приходить. Знаєте, ми, християни, ми маємо дуже потужну зброю. Ми маємо молитву. Ми сьогодні маємо так само об'єднатися в молитві. Ми маємо стати проти цього зла. Ми маємо сказати, що ми сьогодні разом об'єднуємо наші серця, наші, наші сили, наші руки, для того, щоб дати відсіч всякому злу. І давайте я запрошую до того, щоб ми зараз просто так коротко помолилися і попросили Бога, щоб Він своєю силою знищив це беззаконня на нашій землі. Амінь. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе і молимо Тебе, щоб Ти зіслав Духа Твого Святого, який вогнем своєї благодаті знищить все це беззаконня, яке шириться до нас. Отець Небесний, в ім'я Ісуса, ми наступаємо на зміїв і скорпіонів. Ми, ми знищуємо силу ворожу. Ми просимо Тебе, Господь, зціли нашу землю.
Сти наших дітей, Ісус. Ми прикликаємо Твою кров святу на це місце, і ми молимо Тебе, щоб Твоя благодать відкрила наші серця, і щоб Твій Дух Святий запалив наші серця для нового життя. Господи, ми уповаємо на Тебе. Ми всі сьогодні разом зібрані в Твоє ім'я і просимо Тебе, дай нам сили протистати злу, дай нам сили вчинити опір, дай нам силу, Господи, відстояти цінності, які Ти заслужив для нас на хресті. Ісус, Ти наш Господь і Ти наш Цар, Ти є цар цього міста. І ми молимо Тебе, щоб Ти зцілив цю землю від всякого беззаконня, і щоб наші серця палали любов'ю до Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде цар, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, ми також молимо Тебе за нашу владу, за наших керівників, Господи, щоб Ти дав їм розум і щоб Ти дав їм мудрість, Боже, вести цей народ. Ти, ти казав, щоб ми молилися за нашу владу, і ми зараз молимося і просимо Тебе всі разом в цій молитві, щоб Твоя любов сокрушила всяке холодне серце, Боже, і щоб кожен сьогодні зрозумів, що від нього залежить майбутнє цієї держави. Амінь. Ви знаєте, брати і сестри, інші, інші християни в інших державах мовчали. І сьогодні вони не мають прав. Сьогодні за те, що священник на Заході скаже, що ти згрішив, його можуть посадити в в'язницю. І якщо ми, християни, будемо сьогодні мовчати в цій країні, то завтра ми не будемо мати можливості говорити про Христа. Ми пам'ятаємо ці роки комуністичного режиму. Якщо ми будемо мовчати, він може повернутися лише в іншій формі. Не дай себе обманути. Будь активним християнином. Християнин не той, хто б'є себе в груди і каже, е, там, якісь, якісь ритуали виконує. Християнин – це той, хто живе Христом. І я запрошую, хто серце горить для Ісуса, займіть позицію, протистаньте злу. І Господь обіцяє, протистань дияволу, а він утече від тебе. Я вірю, що якщо ми об'єднаємося і протистанемо дияволу, він обов'язково втече, йому не буде місця на цій землі. Нехай Бог нам цьому допомагає. Амінь.